Доброго дня! З вами знову інтернет-магазин ЮМТЕКС. Показуємо вам відшите нове замовлення, а саме це тюль, мікросітка, ось така матова мікросіточка. Шили ми її на тісьму багаторівневу, сім ліній для гачків, коефіцієнт складки один до двох, тому що це доволі таки прозора тюль. Є в ній утяжувач. Колекція даної тканини Міртекс. Ось показуємо вам всю палетку. Білий колір Genk сто, сто перший молочний, потім кремовий сто другий, потім йде світлий бежевий, сіро-бежевий холодний, це колір сто четвертий, сто п'ятий це сірий і сто шостий це темний бежевий. Тобто в палетці шість кольорів. Якщо вас зацікавила дана тюль, а вам подобаються січаті тюля, ви можете звертатися по телефону нуль дев'яносто сім п'ятсот п'ятдесят шість двадцять шість вісімдесят дев'ять або писати нам на електронну пошту, замовляти її через сайт юмтекс крапка ком крапка ю а. Тканина доступна без пошиття, також просто на відріз, можливо, також із пошиттям. Зразки тканини знаходяться в місті Київ, вулиця Тимошенка, дев'ятнадцять, поруч з метро Мінська. До нових відео, до нових зустрічей!